Кривий Ріг пам'ятає героїв. Серед них ті, хто, ризикуючи собою, приборкував мирний атом на сумнозвісній Чорнобильській АЕС. Нині найстрашнішій техногенній катастрофі у історії ядерної енергетики виповнилося тридцять сім років. У трагічні роковини самі ліквідатори, рідні тих, кого вже немає із нами, та просто небайдужі люди за традицією зібралися біля монументу пам'яті чорнобильців, який за правом знайшов своє місце у сквері героїв. Покласти квіти та згадати своїх побратимів сюди прийшов дозиметрист Раліф Нухов, що провів у зоні ЧАЕС п'ятдесят дві доби та накопичив за цей час майже десять рентгенів.
Це день пам'яті наших побратимів, які внесли великий внесок в защиту не тільки України, але всього масштабу мирного в нашій землі. Якщо б якщо б це ми не закрили той саркофаг, не зробили все, що всі хлопці наші робили, ті, хто там живий залишився, і ті, хто що уйшов із житті, слава їм теж.
У свою чергу про живих ліквідаторів та інших криворіжців, що постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, попри нову військову загрозу, продовжують піклуватися влада міста та Рада оборони.
Кривий Ріг завжди буде пам'ятати тих, хто тридцять сім, вже тридцять сім років пройшло тому, тих хлопців і дівчат, ще дуже молодих, захистив нас від цього мирного атому, який вийшов із-під контроля. В Кривому Розі виконувалися, виконувалися і будуть виконуватися всі програми підтримки чорнобильців. І ми завжди будемо вдячні тим, хто зробив цей подвиг.
Окрім церемонії покладання, до Дня Чорнобильської трагедії учасники ліквідації наслідків аварії отримали відзнаки. За мужність, самовідданість та героїзм нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня вручили Володимиру Івановичу Чернію, який з вересня по листопад вісімдесят шостого року займався дезактивацією території станції, а також санітарною обробкою автотранспорту. Один раз підіймався на дах електростанції, одну з найбільш забруднених зон.
Перед нами закидували хлопці е, этот, графіт, а ми вже закидували бетон, ложили. І то так, двадцять лопат кинув, тому що дуже облучення йшло.
Криворіжцям-ліквідаторам за подвиг та самовідданість під час ліквідації аварії подякував очільник міста Юрій Вілкул, який побажав мирного неба, родинного затишку і вручив відзнаки.
З нагоди річниці ліквідатори Криворіжжя висловили очільникові міста вдячність за всебічну підтримку та подарували свій доробок – марковий лист із зображеннями чорнобильських святинь, присвячених аварії пам'яток, встановлених на території міста.
Від всіх громадських організацій я хотів би виразити місту, голові Юрію Григоровичу за ту багатогранну піклування за нас. Від всіх вас, Юрію Григоровичу, я хотів би вручити в видавництві, власна марка «Укрпошта» вийшли наші чорнобильські символи.
Попри поважний вік, багато чорнобильців і по цей день стоять на захисті країни та усієї Європи від нової військової загрози. Хтось зі зброєю у руках, хтось у якості волонтера.
Ми вже багато років завжди цю дату з вами зустрічаємося, говоримо слова вдячності вас, нагороджуємо найкращих, нагороджуємо тих, хто і зараз все робить для того, щоб боронити нашу державу. Дехто з наших чорнобильців взяли автомати, пішли на фронт. Дехто стали волонтерами.
У той час, поки наш народ чинить опір російському окупантові, місто продовжує підтримувати своїх героїв. Попри складнощі сьогодення, не скасовано жодної соціальної програми та жодної виплати. Відтак, у цьому році на підтримку чорнобильців виділили близько п'ятнадцяти мільйонів гривень з міського бюджету. Вже надвечір поблизу меморіалу чорнобильцям знов зібрались люди. Не порушуючи традиції, сім'ї ліквідаторів із Криворізького об'єднання ліквідаторів та їх родин «Чорнобиль вісімдесят шість» провели свій мітинг-реквієм. Разом зі студентами Криворізького педуніверситету вони запалили свічки та запустили у небо паперових янголів на повітряних кульках у пам'ять про тих, хто віддав життя у боротьбі із невидимим ворогом. Наприкінці за спочилими ліквідаторами відслужили панахиду, яку провів капелан сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади тероборони. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Едуард Лушпенко, Перший міський.